О, ребят, ви вже тут? Всім сап, тому що я, пані Диван. Non so cosa devo girare, тож <laughs> треба щось думати, треба щось придумувати. Тож сьогодні ми будемо знімати якийсь бред. Взагалі мені ця ідея прийшла через те, що я подивилася один з своїх відосів, і там <laughs> було там, де я виглядаю як хлопець. І я подумала, що а чому не зробити справжнє перевтілення в хлопця, прям, щоб всі думали,
Вау, ти що?
не смішно. <laughs> Тож, в принципі, чому і ні? Я взагалі ще знову не фарбувала собі вії. Я не впевнена взагалі, що, навіщо і як. І почнемо перевтілення. Я думаю, зробити собі тон трішки для того, щоб нам з вами зробити класний скули. Так собі зчоловічити обличчя. <laughs> Це звучить дивно, але треба це щось з цим робити, бо в мене, знаєте, воно жіноче. <laughs> Слава Богу. Ну от на що не фарбувала собі вії? Я не розумію. А ще я не впевнена, знаєте, от деякі пацани настільки великі вії, прям такі, що дивишся і думаєш, а якого хера взагалі? Тож може не стирати мені віки? <laughs> Я не впевнена просто. Давайте зараз нанесемо праймер, потім тональник, і з тональником нанесемо потім вже наші скули. Але через те, що я дуже довго розмовляла, чупало. А що впало? Я знову швидко, швидко говорю. Не треба лікуватися. Чому я думала, що YouTube мене вилікує в цьому плані, що я буду не так довго розмовляти, не так швидко розмовляти. А я все одно швидко розмовляю. Це дивно знову ж таки, бо я думала, що причина в тому, що мене не слухають. Але ні, як не можу слухати, якщо буквально сиджу зараз на відео. Я не взагалі нічого. Я не знаю, що зробити мені з цим волоссям. Я думаю, зараз, ну не зараз, а потім зробити якось ось так. Чи буде така недочолка, недо гібой. У мене тональник від Махтіана. Я не впевнена, чи правильно я його произношу, але якщо неправильно, напишіть, будь ласка, це в коментарях, і напишіть, як правильно, бо я не впевнена. Махтіан звучить якось занадто смішно.
Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти.
У мене через чотири дні вже тест, екзамен, і я замість того, щоб вчитися, зараз знімаю відео. От не знаю, можливо, через те, що я дуже хвилююся, мені почали снитися дуже такі, ну, жахіття, кошмари мені почали снитися дуже такі. І не монстри, а що, знаєте, от, от якась така от людська... Запікую це слово, тому що YouTube його <laughs> сто відсотків не пропустить, але от я не знаю, чому це, типу, дивно. Мені дуже до мені прям дуже рідко сняться якісь жахіття, не знаю чому, дуже рідко, але слава Богу, що дуже рідко. Але ось е, за тиждень до початку екзамену, за чотири дні, за п'ять днів мені просто, ну, якісь жахіття. От я щось е, стою біля дзеркала, в мене якась зустріч, у мене брудна голова, і мене це дуже розізлило. І от я почала корчити якісь розиці, я розуміла, що щось піздець повний, я пішла просити мами, типу, мама, пожалуйста, щось таке відбувається, налий мені святої води, ну просто ну такі. І мене це дуже сильно налякав, дуже сильно мене налякав. Я прокинулася, пішла в туалет, сходила і почала просто тупо молитися. Мені було дуже страшно, хоча що ж там було? Ну просто ну я корчу рожиці, щось таке, ну що там такого страшного, але мені було дуже страшно. Я навіть декілька днів спала З мамою, бляха, бо дуже стрьомно, дуже стрьомно було мені спати знов самою. Я почала вмикати навіть АСМРи, зокрема тому, що е, це якийсь звук, і я приїхала на перший поверх спати, ну, я думаю, ви помітили, на другому поверсі вже нікого немає, і я почала чути якийсь там звук, що там, там хтось є, хтось ходить, щось робить. Мене це дуже почало напрягати для того, щоб я не боялася і себе якось не накручувала, почала вмикати АСМР якийсь ноунеймовський. Я взяла, купила собі YouTube преміум, щоб в мене не було реклами, щоб я могла нормально слухати АСМР. І це дуже стрьомно мені було декілька днів. Я не знаю, що це за приколи перед екзаменом у мене, ну, типу, мені справді мені дуже рідко сняться якісь кошмари, жахіття, от на що я не знаю. Знову повернулася до цієї кімнати спати, ну, тому що, ну, я довго не можу спати з мамою. Мені вже вісімнадцять років, куди? І от мені сьогодні наснився екзамен. А, це дивно, в мене два екзамени, в мене з англійської та економіки екзамени. Але чомусь мені сниться лише економіка, як я знаю економіку, англійська мені не сниться. Але тут що прикол, я не хвилююся стосовно англійської. Я впевнена в тому, що я здам англійську, і все буде в мене добре. А стосовно економіки я дуже сильно хвилююся. Ось такі. О, нормально? Справді, я почала знімати цей відос, тому що мені дуже страшно, дуже стрьомно, і от я боюся зараз відійти до якогось матеріалу. Ще психолог мій переніс прийом мій з п'ятниці на понеділок, от прям перед, після екзаменів. А, до речі, розглядати свої екзамени, я можу викласти свій телеграм-канал, тож можете, в принципі, на нього підписатися, щоб знати новини всі. Це байт, як зазвичай, я обожнюю байтити свій телеграм-канал. Підписуйтесь, інформацію всю отримуйте самі перші. Я схожа на чоловіка зараз? Я думала знімати, знаєте що, я думала знімати якісь життєві відоси, якісь історії, але ось не вийшло. І от почала знімати якісь бред, крінж школи. Хочу зробити кадик, адамове яблуко. Схоже на кадик? Але от факт того, що я не можу уявити собі поганий ісход е, свого тесту, свого екзамену, бо мені дуже стрьомно, мені дуже стрьомно, страшно. <laughs> Я зараз дуже швидко говорю, бо мені дуже стрьомно, страшно. Я впевнена, що мене буде трясти той день. Кадик видно, що він кадик? От якось воно дивно якось виглядає. Вона вже зробила кадик, що його не буде видно. Ну, я ніби загоріла замість того, щоб стати чоловіком. Давайте спробуємо, можливо, трішки додати щетини. Не знаю, взяти оцей чор, а більш коричневий відтінок, чи ось такий більш світліший. Це от трішки, я не буду багато додавати, просто от, щоб, типу, от я чоловік з щетиною чуть-чуть.
Сьогодні вийшли з Барсиком на прогулочку. Погода така красива. Барсик, пішли додому, там криптовалюта жде. Барсик!
Зазвичай я ненавиджу монтувати відео, передивлятися їх. Я просто, я монтую відео, нарешті його змонтувала, нахер передивилася один раз, просто з болью, з серцем. Його виклала і ніколи більше після того не передивляюся. Я ненавиджу передивлятися власні відоси, тому що мені вистачає на монтажі, розумієте? Я його настільки довго і багато передивляюся разів, що просто, ну, я починаю ненавидіти власні відео. Давайте, якщо зробимо вже бороду, додаємо вже її всюди, щоб воно виглядало так е, дивно. Я не думала додати собі бороду, але... Ой, блядь.
Я б собі б не дала, я б себе послала нахер, від гріха подалі. Ужасно я виглядаю як чоловік. Ой, жесть, той самий індус в тебе в запросах в інстаграмі. Це так жахливо виглядає. Давайте зараз додам собі брови. Ой, що я роблю з собою, я не знаю. Буду знімати якийсь бред. Господи, наскільки це жахливо і крінжово. Я б, чесно, я б собі не дала, слава Богу, що я дівчинка, взагалі, е, я дуже жахливо виглядаю як чоловік. Давайте зараз спробуємо трішки додати ще скул. Я думала зробити себе якогось сексі-боя, а не індуса. У мене такі штани, але вони, ну, бачите, так їхня проблема. Тож я взяла собі інші штани, це мої такі самі, просто різниця в тому, що вони не такі, е, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, тепер <laughs> я передягну джинси, бо я виглядаю, ну так, не дуже. Типу, якщо ось так стояти, то та, я може і хлопець. Типу, вірогідність, яка, що я хлопець, є. Але якщо ось так опуститися і подивитися на мене, то подумайте, жесть кончена якась. От, може, щось виправить наша зачіска. Ой! <laughs> Ну, як я вам? А? Ну, чуть-чуть, чуть-чуть нарцис, так? Трішки зовсім отак. Ну, ну, чуть-чуть. Dead inside. Я dead inside, мені десять лет. Що мені робити? <coughs> Не, ну, красивий. Привіт, красотка. Зараз, зараз треба війти в роль. Трішки зараз, зараз. Пиш. <laughs> Схоже було. Зараз. Всім сап, з вами завжди я, пані Диван. Ні, пан Диван. Сьогодні з нами... Сьогодні з... <laughs> Пан Диван не вміє розмовляти. От, от що таке? Мені волосся не подобається. Вони начебто і є, але начебто і немає, і... Ні, ну. Украш? Чи це волосся щось хоче зробити? Що вона хоче зробити, як ви думаєте? Хіба не схож? Ні, ну. Ну, Аркадій? Ну хіба ні? Ну, ну типово Аркадій, все. Ну. Та куди воно кожен раз впадає? Але якщо якось так сидіти, ну, для мене, з моїм зором, взагалі виглядає доволі схоже на хлопця. Ну хіба ні? Ну хіба ні? Ну хіба ні? Хіба ні? О! Ого! Якась зачіска дві тисячі сімнадцятого року у мене вийшла? А нахіра? Мене ніхто не любить. І ти мене, ти мене не зрозумієш. Ти будеш як усі. Як усі. Ні, ні, мені здається, що він буде трішки інакшим. Ти найкраща дівчина, яку я коли зустрічав. Ти така чарівна. У мене для вас новина, не знаю, хороша чи погана, але мене не впізнав кіт. А я вийшла, він типу такий: скажіть щось, будь ласка.
Слышь ты, дура, чтоб ты сдохла, тварь.
Івангай. Я ніби собі якийсь фільтр наклала, знаєте, тут фільтр з FaceApp, який такий, типу.
Не знаєте чому? А з вами завжди я, пан Диван. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. До побачення. Муа, мої кістюні. <laughs> Муа.